Робота над перевтіленням Дніпродзержинська у туристичне місто ведеться. Вже опрацьовані вісім маршрутів, які запропонуються гостям з дальніх країв. Серед них два історичних, один з яких присвячений історії Дніпродзержинська як козацького краю.
Ми покажемо відвідувачам старожитній козацькій місцевості селища Романково з оглядом Покровського монастиря. Потім переїжджаємо через Курилівку і їдемо до української садиби середини дев'ятнадцятого століття в село Гречино.
Персоніфікований маршрут поки що передбачає всього дві важливі постаті – радянського політика Леоніда Брежнєва та президента Казахстана Нурсултана Назарбаєва. Досить цікавим буде водяний маршрут.
Ріка Дніпро, шлюз, Дніпродзержинське водосховище, острів Кривець.
А крім того, до водяного маршруту включена презентація краєвиду на Дніпровський металургійний комбінат. Ну і, звичайно, як то кажуть, в тему, маршрут, який обіцяє бути найпопулярнішим – екологічний. Тут в нас дійсно є що показати. У першу чергу проблему, яка може набути світового масштабу – хвостосховища.
Ми їм покажемо спочатку на слайдах, що є. Хто буде зацікавлений, ми покажемо, що можна поїхати, щоб вони подивилися, що дійсно така проблема є, що є річка в нас Коноплянка, є річка Дніпро, щоб вони ставили питання перед своїми там жителями тої чи іншої країни, що є проблема, яку треба спільними зусиллями вирішити.
Але у екологічному маршруті Дніпродзержинськ буде презентований із гарного боку.
Також повести на лівий берег, показати місця відпочинку Дніпродзержинська. Це теж екологічний туризм, що є таке прекрасне в нас голубе озеро, де вода навіть чистіша, ніж в озері Байкал. У нас є такі е, види е, наших рослинного світу, що нема в ніякому місті, е, місті України, навіть світу.
Значна кількість церков та храмів нашого міста дозволяє відкрити і релігійний напрямок.
І Свято-Миколаївський собор, і костел, і синагога, тобто і старинна церква у нас на Широкій вулиці.
А крім того, передбачений ще й літературний маршрут, тож кожен зможе обрати собі подорож за смаком і поповнити міський бюджет, вважає Ярослав Корчевський.
Туризм – це ж залучення інвестицій. Людина раз приїхала, вона далі передасть.
Туристами будуть не тільки гості з інших міст та країн. Дніпродзержинським школярам за допомогою туристичних маршрутів будуть прививати любов до рідного краю та збагачувати знання про рідне місто.